У Києві громадськість таки зібралась на пікет під будівлею Міністерства оборони. Скільки людей прийшло і які у них вимоги? Про це запитаємо у нашого журналіста Ярослава Марченка. Він на прямому зв'язку. Вітаю, Ярославе. Що зараз відбувається під Міністерством оборони? Скільки людей зібралося? Кого вони представляють і які їхні вимоги? І головне, чи почули їх?
Вітаю, Тетяно. Дійсно, я зараз знаходжусь біля Генерального штабу Міністерства оборони України. Тут мітинг біля приблизно 2,5 тисяч людей тут знаходиться, але люди надходять сюди, їх стає все більше і більше, тому що близько 10-ї години тут було 2 тисячі, зараз 2,5. Серед цих мітингувальників переважна більшість – це матері, батьки і рідні бійців, які знаходяться зараз під Іловайськом. Найголовніша вимога матерів – це те, щоб Генеральний штаб надав важке озброєння під Іловайськ, тому що їхні сини там знаходяться тільки з автоматами, гранатометами і мінометами. Також на мітингу знаходяться ротовані бійці батальйону «Донбас», Дніпро-1 і Правого сектору, які розповідають, що зараз наразі туди допомоги не надійшло ніякої, і вони чекають допомогу. Також зібралася група із 30 матерів, яких запросили до Генерального штабу. Але через 15 хвилин двоє з матерів вийшли, сказали, що вони не можуть слухати те, що в Генеральному штабі їм кажуть про якусь мобілізацію, третю хвилю мобілізації. Одразу після цього народ обурився і перекрив рух на Повітрофлотському проспекті. Відбулося декілька сутичок з мітингувальниками і з водіями, які рухались по цьому проспекті. Одним з організаторів цього мітингу є Семен Семенченко. Його наразі тут немає, тому що йому лікарі заборонили за станом здоров'я з'являтися в таких місцях. Проте він зателефонував телефоном і сказав, що він дуже вдячний.
Ярославе, я прошу тебе повернутися до солдатських матерів.
Так.
Чи почули їх у Мінобороні? Чи почули солдатських матерів?
Наразі зараз знаходиться ще одна контактна група з батьків, які... Знаходиться ще одна контактна група, яка складається з батьків солдатів, які розбираються в озброєнні. І наразі зараз мітингарі чекають повернення цих батьків і вже будуть робити якісь далі кроки. Тетяно?
Дякую, Ярославе. На прямому зв'язку був наш журналіст Ярослав Марченко.